Всім привіт, дівчата! Я неймовірно рада вас вітати на каналі. Дуже я давно не знімала таких відео, дуже давно не знімала розпаковочку, але я збирала. Як бачите, в мене дві запаковані посилочки з України. Посилку я розпакувала, тому що там була не тільки косметика, і тут в мене ще з Парижу пакетик лежить невеличкий від Sephora. Я все збирала, знімати не дуже хотілося, якщо чесно. По-перше, бо були уроки в школі у сина, дуже багато часу на це йшло. По-друге, мені не дуже подобається дизайн квартири, де ми зараз живемо, і оці штори або фіолетова стіна. Воно мене трошки підбільшує, якщо чесно, бо вдома в мене була біла стіна, в мене був стіл з Ікея правильний для того, щоб знімати ці відео. А тут от маємо те, що маємо, але давайте починати. Давайте почнемо з найстарішої моєї покупочки. Це покупка з Sephora. Я купила ще в березні місяці. Це тональна основа від Giorgio Armani. Мені хотілося новеньких тональних основ. В мене закінчились дві мої тональні основи. Хто підписаний на мене в Instagram, той бачив. В сторіс від Chanel і від Estee Lauder закінчились тональні основи, і хотілося спробувати щось новеньке, тому я взяла ось такий варіант Luminous Silk. Дуже тонка тональна основа у відтіночку три. Я думаю, що на літо він мені буде дуже-дуже подобатись. Хочу сказати, що у Франції ціни не надто приємні. В Польщі ціни більш цікаві на косметику, тому що у Франції ця тональна основа коштувала шістдесят два євро. В Польщі було б процентів на десять дешевше, якби я купила тут, але мені дуже хотілося в той момент саме в тій Сефорі зробити покупочку. Я вже мала змогу спробувати цей тональний крем у відтінку три. Хочу сказати, що він значно світліший, ніж двієчка від Dior, і він на моєму обличчі не окисляється. Поки що я його не дуже зрозуміла, він мені сподобався на свотчі в магазині, але на обличчі він дуже-дуже підкреслює всі а, якісь лущинки, навіть там, де їх немає. Я не знаю, що з цим <laughs> робити. Можливо, треба, може, після а, хорошого такого силіконового праймеру наносити тональну основу, але я зазвичай не люблю так заморочуватись. Можливо, ще спробую з вологим спонжем наносити цей тон. Якщо ні, то, то ні. А, ось такі відгуки поки що на Luminous Silk від Giorgio Armani. Просто поверх шкіри поки що вона в мене лежить. Далі, в Україні розпочав працювати магазин Сильна Б'юті. Дещо мені зручніше купувати тут, дещо, що я під замовлення купую для дівчат з України, а дещо, наприклад, Elemis мені зручніше замовляти з України, бо в Україні Сильна Б'юті напряму співпрацює з Elemis, і е, ціни значно-значно приємніші, ніж ті ціни, котрі пропонує європейський Elemis в А конкретно польський. Я купила собі бальзами, ви знаєте, що я їх люблю. У мене вже, мабуть, штучок шість отаких рушничків є. Рушнички використовуються теоретично для того, щоб знімати бальзам, але вони класні просто для того, щоб витирати обличчя після умивання. Ось такі вони. Беру просто в пральній машинці, і для обличчя в мене завжди є чистеньке окреме полотенечко, чистенький окремий рушничок. Я замовила собі, якщо не помиляюсь, два бальзами. Так, звичайний і з розою. А, як правило, звичайний він трошки дешевший, ніж з розою, тому, мабуть, я такий вибір зробила, не знаю <laughs> насправді чому, бо зараз би я взяла два з розою. Все ж таки з розою я люблю більше, плюс з розою більш стабільний, як правило, бальзам, ніж ось цей, але давайте перевіримо. Класичний він тане при транспортуванні, ні, нічого не розтануло, бо в нас зараз десять градусів на вулиці, і я замовляла ще раніше, коли в Україні також було холодно. І бачите, нічого не розтануло, все ціленьке доїхало. А цей, до речі, розтанув, хоча він, як правило, більш стабільний. Бачите, є масличко. Він, як правило, більш стабільний і більш легко переносить транспортування. Тобто, якщо вибирати для подорожей, то я б вибрала все ж таки з розою бальзамчик. І також взяла для подорожей ось такий міні-бальзам. В мене був з АХ-кислотами від Superfood для подорожей, але він уже майже закінчився. Тому я взяла ось таку манюню. Сподіваюся, що вона мені там не зальє всю косметичку маслом по дорозі. Дуже люблю ці бальзами. Як вони працюють? Я беру їх просто пальчиком, зовсім трішки, розподіляю по обличчю масажними рухами. Цей бальзам дуже легко, дуже швидко розчиняє повністю всю косметику, в тому числі і косметику з очей. А потім змиваю тепленькою водичкою, змивається також дуже-дуже легко, перетворюється в молочко, і шкіра тоді така, знаєте, напитана, така приємна на дотик. Дуже-дуже класна, дуже люблю. Ще замовила собі тонік від Thayers, також для подорожей в такому маленькому форматі вісімдесят дев'ять мілілітрів, але, мабуть, треба ще один замовити повнорозмірний, бо в мене вдома також тоніки закінчуються. Всі, причому всі відразу, там у всіх буквально по п'ять-десять мілілітрів залишилось. Це, якщо ви пам'ятаєте, тонік ще, мабуть, років десять тому дуже активно показували його на YouTube усі блогери, дуже активно його хвалили. Я також його мільйон разів заказувала з iHerb. На iHerb він, мені здається, вже не представлений, але його зараз можна і, і на мейкапі замовити, і у нас на Сильна Б'юті є. Тобто він в Україні зараз досить широко представлений, вже немає проблеми його знайти.
Дуже такий натуральний, дуже простий, дуже базовий, класний, можу дійсно рекомендувати. Також на Сильна Б'юті широко представлений бренд Origins. Я завжди його замовляю, у мене завжди є ось ця масочка з рожевою глиною, ви про це знаєте. Замовила собі ще одну також для дорожньої косметички, для того, щоб її повністю зібрати, щоб вона в мене лежала. Це моя мрія, щоб в мене лежала дорожня косметичка, бо я завжди звідти щось тягну і завжди, коли вона мені потрібна, вона не повна. Наступний продукт – це ось така масочка від Origins, вона для очищення пор. Класна, дійсно очищуюча маска, вона з глиною трошки може підсушувати. А що стосується маски, котра не підсушує, я її використовую зараз насправді просто як нічний крем, бо зараз моя шкіра як ніколи цього потребує. Це маска з авокадо, вона дуже глибоко зволожує і на ранок з першого ж використання шкіра просто супер наповнена, супер розрівняна, вона, ну, наче на п'ять років молодша, я не знаю, можливо, навіть на десять років молодша після цієї масочки. Буду купувати ще, бо використовую, ну, доволі часто. Я прям товстеньким шаром наношу, потім е, промокаю трошечки, знімаю е, те, що зайве, і на ніч залишається. Тобто я її не змиваю, а просто промакую, щоб приємніші відчуття трошки були. А ще замовила на пробу два продукти, бо цей, цю масочку під очі Eye Revive Mask, це щось між гелем і маскою під очі від Elemis. Я вже колись використовувала, але я не можу дати відгуки, наскільки вона класно зволожує, наскільки вона класно напитує, бо це було досить давно, тому я хочу оновити якось свої від неї враження. Давайте разом розпакуємо, відразу покажу вам текстуру, бо це не звичайний крем під очі, тобто вона має більш легку текстуру, ніж ми звикли використовувати під очі. Думаю, що корисно буде показати відразу свотч. Ось така вона, бачите? На фото, до речі, в інтернеті в повному розмірі вона здається чомусь жовтенькою, але навіть в повному розмірі, якщо свотчити, то вона буде така прозора. Дуже приємна така смус <laughs> текстура, не знаю, дуже силікониста чи що. І запахи у Elemis просто божественні. Мені дуже подобається запах косметики Elemis. І Glow Primer від Superfood. Я знову хочу знімати контрольні закупочки, знову хочу робити, знаєте, такі відео, де продукти від, від різних брендів, але одного типу збираються, і ми їх порівнюємо, порівнюємо за ціною, за складом і так далі і тому подібне. І тому я взяла цей Glow Primer. В мене ще є декілька Glow Primerів, в тому числі ось в мене Тут стоїть від Charlotte Tilbury на тесті. Будемо з вами разом перевіряти, тестувати і давати відгуки. Наступним кроком пропоную зробити розпаковочку з цієї просто величезної посилки від Sephora, тому що тут є те, чого я не знаю. Тут є цілий набір подарунковий, котрий я не роздивлялася на сайті, і на сайті був тільки натяк на те, що там всередині насправді дуже багато чого було, ну, так скажемо, в подарунок. Сюрприз! Ось так все виглядає всередині. Просто величезний такий подарунковий пакетик від Sephora. Розпаковуємо. Та-дам! Так, ось це той самий мішечок, котрий з подарунками. Цілий мішок. Декілька пробничків, аромат, тональна основа Make Up For Ever, пробничок від Lancome і промокод якийсь на якусь скидочку. Насправді все. Замовляла я ось ці два продукти. Консилер, котрий ми з вами разом в Sephora вибирали, і умивалочку від Dior.
Також, дивіться, є дуже класні консилери, мені прямо дуже сподобалось, я вже спробувала. Верхній це бе десять, середній бе двадцять і нижній бе тридцять. Ось так виглядають. І ось так називаються. Дуже тонко лягають, і мені здається, що вони більш такі стійкі і менш будуть завалюватись в пори, ніж Hourglass, котрий у мене зараз є. І ось такі консилери в баночках з аплікатором, мені здається, вони найбільш живучі, їх найдовше хватає.
Ого, просто дивіться, що тут всередині. Так, ну давайте буду по одній штучці діставати і будемо з вами роздивлятися. Sunday Riley. Мені здається, що таке вже в нас було з вітаміном С, п'ять мілілітрів. Як це відкривається? Це ось тут відкривається. Так. А ще мені треба канцелярський ніж купити для того, щоб це все було зручно відкривати на відео. Так, ой, ой, така велика коробка і такий манюнчик всередині. Гарний, дуже гарний, дякую. п'ятнадцятипроцентний вітамін С. Подивлюся, який у нього строк придатності, і, можливо, залишу на осінь, тому що влітку зараз мені не дуже хочеться, тим більше, що я сподіваюсь, але мене дівчата <laughs> попереджають, що влітку в Польщі сонця не буде. Ой, і ще одна, точно така сама штука. Їх тут дві, дивіться. Sunday Riley, п'ятнадцятипроцентний вітамін С. Туш від Milk, мені здається, в мене така є.
Мені здається, в мене така є. І мені здається, це та, котра не дуже. А, ні, це та, котру я ще не пробувала. Будемо разом з вами пробувати. В мене зараз дуже багато відкритих тушів, тому не буду також відкривати. Так, щось велике, цікаве, щось з фісташкою і з солоною карамеллю. Що це таке? Парфумований міст. Для чого? Це просто аромат? Чи що це таке? Цікаво. Слухайте, ну протестувала я його, прочитала про нього. Це неймовірно смачний аромат. Дуже-дуже приємний. На початку дійсно пахне фісташкою і солоною карамеллю, так як і написано, але потім він розкривається як більш такий складний і більш, я не знаю, у мене асоціація щасливий. Якийсь аромат дійсно дуже-дуже приємний. Спрей розпиляє не надто так, знаєте, не димкою, а саме просто так водою. Тому я думаю, що його вистачить не, не дуже надовго. шістдесят два тут означає те, що він з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року випускається, і задумка в те, що, використовуючи цей спрей, ви повинні якось думками переноситись на бразильське узбережжя. Ось це все, що я про нього прочитала. Дійсно, мені дуже подобається, буду з великим задоволенням користуватись. Від Kenzo. Туалетна водичка в спрею, це, мабуть, для чоловіків. Так, щось мені не подобається цей мішечок. А, нічого цікавого такого, що прям вау, я ще не знайшла. Ой, який він пильний. А, On the Wild Side, а, денний крем. Органічний, натуральний, окей. А, я очікувала чогось більшого, якщо чесно. А, ну, таке поки що. Так, від Анастасії, що це у нас? Блиск для губ від Анастасії. Оце вже цікаво. Оце вже цікаво. Сподіваюсь, класний відтінок. Класний, тому що прозорий. Бо в мене з Анастасією, якщо пам'ятаєте, були не дуже добрі відносини. Я колись замовила Анастасію з їх офіційного сайту онлайн, з Америки в Україну. І все прийшло, ну, тобто прийшло все ідеально, те, що я й замовляла, але всі їх помади на губах виглядають на п'ять, мабуть, тонів темніше, ніж в самій пулі. Давайте протестуємо його липкість, його аромат. Це, звичайно, не в носці, не на губах, але він такий доволі плотненький. Запаху, як на мене, зовсім немає. І, ну, липкуватий, липкуватий. Тим, хто не любить липкість, тим не сподобається. Але чим більш липкий блиск, на мій погляд, тим більш він стійкий. Боже, що це за така ляля маленька від Rare Beauty? Тільки я вам сказала, що хочу поближче познайомитися з брендом Rare Beauty, як ось, привіт! Дивіться, яка манюня, що це? Це в нас щось для губ?
Ну просто манюня. Ой, якийсь сухий такий бальзамчик. Клас. Гарний колір і приємний аромат. Дуже приємний такий е, напівкавовий чи що. Це туш, клас. Е, також дуже люблю туш від Rare Beauty. З задоволенням буду її використовувати. Все. Ось такий подарунковий мішечок був. Коли у Sephora бувають такі подарункові мішечки, на жаль, в них не буває скидок. Бо зі скидкою ці продукти було б значно приємніше використовувати, значно, значно приємніше купувати, скажімо так. Взяла бі десять відтінок, вибирала між бі десять і бі двадцять, вирішила все ж таки взяти бі десять, бо в мене є від Dior такий темненький консилер, а саме світлого в мене немає. Ось так він виглядає, такий сухуватий, приємний. Приємний. Хочу сказати, що я трошки переборщила з відтінком, треба було все ж таки брати бі двадцять, тому що або я сильніше підзагоріла, ніж вважала, або він з самого початку був засвітлий для мене. Можливо, тому що я зараз багато часу проводжу на терасі, я завжди над Сильна Б'юті працюю на терасі, дуже багато вчу англійську саме на терасі, і вже в мене такий досить суттєвий загар, засмага, досить суттєва засмага. Ось такий консилер в мене від Chanel. Не знаю, можливо, буду користуватись, можливо, ні, подивимось. Все залежить від макіяжів і від тональної основи, якою я користуюсь. Ось такі в мене наразі ще є консилери. Зніму окреме відео про консилери і тональні основи, бо є що сказати. Ваніш від Hourglass – це той, котрим я користуюсь усю зиму. Мені здається, що його тут уже не дуже багато залишилось. І Dior просто безкінечний, одинадцять мілілітрів, мені здається, так, одинадцять мілілітрів тут. Це один ен, але він дуже-дуже темний і ще й має ем, таку неприємну якість, він трохи окисляється. А, ось, тому він тільки на літо, а ось цей ваніш мені дуже подобався весною. Весною, взимку, не знаю, що робити з цим бі десять, можливо, <laughs> прийдеться його просто зберігати до осені. Так, що стосується умивалочки від Dior, вона не бюджетна, але дивіться, яка вона величезна. Її просто вистачить, мабуть, до наступної зими. Ну, на літо і на осінь її точно вистачить. Тут сто п'ятдесят мілілітрів і, сподіваюсь, вона буде класною, базовою, кремовою. Розповім вам трошки пізніше, коли її вже добре протестую. Єдине, що хотілося б перевірити, що тут за текстура, гелева чи кремова, бо в мене була гелева текстура, а це була серія Каптюр в рожевій такій баночці, в рожевому тюбику. Хочеться кремової. Ой, щось вона там розслоїлася. Так, тут кремова текстура.
Ось так виглядає. Ой, дуже-дуже пахне. Не знаю, мені зараз дуже подобаються ароматизатори в косметиці. В цьому нічого доброго немає, бо ароматизатори – це все ж таки дуже високий шанс того, що ми будемо мати алергію. Ароматизатори і барвники – це найбільші алергени в косметиці, але мене зараз це просто дуже бадьорить, мені це дуже подобається, можливо, я не знаю, тому що е, <laughs> період такий в моєму житті, але мені дуже важливо, щоб косметика мала аромат на даний момент. Так, і тут у нас з вами остання коробочка. Насправді я точно знаю, що тут, бо це речі, які мені були просто необхідні. Так, пробничок Dior Blooming Bouquet. Forever Dior Skin Glow. Саме через ці пробнички мені довелось купити тональну основу. Ще одну. Ще одну тональну основу, бо мені так сподобались їх пробнички, що я не змогла пройти повз повнорозмірний продукт. Тільки в пробничку в мене був двадцятий відтінок, а я взяла, точніше, у мене був другий відтінок, а я взяла півтора. Тому що другий він трошки такий, знаєте, трошки закислявся в оранжевинку, а мені це не дуже подобалось, тому взяла саме півтора. Сподіваюся, що він мені також дуже підійде. Що стосується того, цієї тональної основи, вона дуже класно сидить на обличчі, її просто непомітно. Я її наношу на добре зволожене обличчя сухим спонжем або щіточкою, або можна просто пальчиками. Дуже-дуже добре розподіляється, класно лежить. Просто суперська тональна основа, і мені подобається, що тут ес пе еф двадцять і ще й пі ей три плюси. А також в них є, бачите, Glow серія. Я зараз користуюся також мініатюркою Glow серії, але матова, вона краще сидить на обличчі. І ще взяла собі е, черговий кондиціонер Fondant від Kerastase. Класна штука, дуже добре зволожує, я мільйон разів його хвалила. Вже закінчила такий самий і вже не один. І це моя зараз найулюбленіша серія по догляду за волоссям, саме Resistance. Зараз моє волосся до неї дуже-дуже звикло. Я трошки пізніше переключуся знову на Beaver, покористуюсь, можливо, кокосовою серією, можливо, з бразильським кератином, не знаю, мабуть, з кокосовою все ж таки, для того, щоб волосся не звикало, але зараз просто кайфую від Kerastase Resistance. Так, ще наостанок покажу вам два продукти. По-перше, я залишила собі одну із щіточок Clinique. Ми такі щіточки продаємо на Сильна Б'юті, тому мені важливо знати, наскільки вони якісні. Вона така м'якусінька, дуже приємна. Подивимось, як вона буде набирати і віддавати рум'яшки. Мені хочеться такої, знаєте, трошки більш детальної роботи з обличчям. І в магазині Estee Lauder я викуповувала косметику для Сильна Б'юті, і мені дали вперше ось такий подаруночок, цілих п'ятнадцять мілілітрів, крем для обличчя, ліфтинговий. Прикольно. В мене вже колись була мініатюрка, ну, мабуть, сім мілілітрів від цієї серії. Дуже дорога серія в повному розмірі, тому я жодного разу не купувала для себе повний розмір саме цих продуктів від Estee Lauder. Протестуємо разом з вами. Бачите, вона більш густа, ніж Revitalizing Supreme. Revitalizing Supreme я зараз використовую, дуже мені подобається. Але вона швидко впитується, наскільки я пам'ятаю. Треба про неї більш детально почитати і розкажу вам в якомусь б'юті-сніданочку про свої від неї враження. Ой, запах також просто божественний. Не знаю, чому я повернулась на запахах, я не вагітна, якщо що. Просто не знаю, вони мені зараз підіймають настрій. Я дуже сподіваюся, що це не переросте в те, щоб купувати заново колекцію ароматів, тому що я намагаюся зменшити кількість косметики, не дивлячись на те, що зараз ви бачите просто е, <laughs> якийсь капець на столі. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, звичайно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, відео будуть виходити часто.